Мовний скандал у Чернівцях, думки фахівців та експеримент команди Сі чотири.
Какая разница, кто на ком говорит? Главное, чтобы не было противостояния в душе и сердце. А не кто как говорит на чем, или на английском, или на русском, зрозуміло?
Так, нещодавно в одній із кав'ярень міста Чернівців спалахнув мовний скандал. Працівниця закладу відмовилася обслуговувати клієнта, який розмовляв російською. Волонтер Олександр Науменко, побачивши мовні розбірки в кафе, вирішив підтримати сам заклад обслуговування. Каже, нині у війні, коли гинуть люди та українці виборюють свою самоідентичність, фраза «какая разница» вже не повинна звучати.
Я випадково побачив це відео і, по-перше, був вражений коментарями під відео. Коментарі під відео мені не сподобалися відверто. Я зараз мову маю, кажу про відео, коли з'явилося на місцевому пабліку в Інстаграмі, і люди були настроєні за клієнта, налаштовані за клієнта, маніпулюючи там питанням, що у нас там люди військові спілкуються російською.
Ми вирішили поспілкуватися з працівниками сфери обслуговування та дізнатися, чи були у них мовні скандали.
Наразі мені здається, що це питання дуже гостро стоїть в нашому суспільстві, того все більше і більше навіть моїх знайомих з мого оточення переходять на українську мову, то саме і клієнти. Дуже лояльні були клієнти, і, в принципі, ми знаходили спільну мову, тому що навіть на язиком жестів якихось можна пояснити, що людина бажає, того ніколи не виникало ніяких проблем з цим.
Команда Сі чотири вирішила провести власний експеримент та перевірити, чи продадуть каву покупцям, які спілкуються іноземною мовою.
Hi, uh, can you help me? I don't speak Ukrainian. Uh, I would like a flat white, uh, please.
Espresso tonic. Flat white and uh, you wanna some donuts?
Uh, no, thanks.
Okay.
Can I pay with the card?
Uh, uh, card?
Mm-hmm.
Yes, you can.
Із клієнтами, які розмовляють англійською, ніяких проблем, тому ми йдемо далі. Тепер купуємо запашний напій, спілкуючись із баристою румунською.
Bună ziua, uh, scuzați, nu vorbesc ucrainește. Uh, nu, nu puteți să-mi faceți o cafea?
I don't understand. <laughs>
O, o, o cafea, o...
Uh, kava? Coffee?
Da, da.
Coffee, cappuccino, latte?
Uh, cu, cu lapte.
Latte.
Da, da.
Small, medium, big.
Nu, nu înțeleg. Mic, mic, mic.
І хоч із румунським покупцем баристі порозумітися було не так просто, утім обійшлося без мовного скандалу. І наш колега поласував смачним напоєм.
Хотів вам подякувати за те, що обслуговували мене, ми проводили соціальний експеримент.
Ми звернулися до експертки-мовознавиці, аби дізнатися її думку щодо мовного скандалу, відео якого активно шириться мережею.
Передусім, я, можливо, скажу таку думку, з якою будуть багато сперечатися, Е, у нас немає ні російських, ні російськомовних міст. У нас є зросійщені міста, на жаль. Щодо тої суперечки, мені важко судити, оскільки я не знаю намірів одного зі співрозмовників, чи він прийшов довести свою позицію, чи він прийшов посваритися.
Зараз практично у кожному місті функціонують різноманітні курси української мови. Чернівці не виняток. За понад рік повномасштабної війни із московитами особливо вимушені переселенці активно долучаються до вивчення державної. Наразі такі курси на Буковині пройшли кілька сотень людей. Роман Олійник, Максим Берник, Діана Чіак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.